Дивіться, ви не шкодуєте, що тоді от в листопаді чи в грудні двадцять другого року прийняли рішення доєднатися до лав Зе Се У, от переживши все оце? От як ви вважаєте, наскільки це було потрібно для вас конкретно і загалом для України?
Звісно, звісно, не, не шкодую. Це було виважене рішення абсолютно. Це було складне дуже рішення, але просто ти от розумієш, що в даних обставинах ти мусиш робити так, бо так правильно. Навіть якщо це буде важко, навіть якщо це, навіть якщо ти можеш загинути, я просто цілком ясно для себе бачив те, що якщо я сховаюся, я залишусь вдома, я спробую десь, десь відкосити, десь, то як я потім буду жити? Як я потім буду дивитися в очі хлопцям, які вернуться з війни? І для мене це було абсолютно очевидно, що я тоді себе не зможу поважати. От так, був величезний ризик загинути, я це от усвідомлював. І ще був нюанс те, що я бачив себе письменником. Я знав, що я хочу писати і я буду писати. А тут ще такий варіант, що особливо, якщо ти письменник, ти маєш бути там, маєш бачити це і маєш це описувати. Інакше, якщо ти залишишся в тилу, а, який ти письменник, про що ти будеш писати?
Ну, це буде не щиро, бо це не, не власний досвід, не, не дотичний, так?
Умовно. Це, ну, і навіть ні, ти, ти не зможеш, ну, я, я, ну, не можна писати про війну, якщо ти на ній не був.
Чи як ви маєте на увазі? Так.
А просто навіть писати, а, поети, письменники – це ті, хто все ж таки впливають на суспільство, впливають на якусь громадську думку, і люди цю думку читають, поважають. От. І як ти можеш впливати на чиюсь думку, якщо ти сам себе не, не, не поважаєш, умовно, так? От. І цей голос, просто він, я знаю, є такі навіть автори, які, в принципі, і е, талановиті, і могли б багато писати, але вони цивільні, і зараз вони от усвідомлюють, що їхній голос, він не важливий. І, в принципі, ну, особливо, якщо це, це чоловік, в принципі, воно частково так є.
Угу.
Ну, так, є люди, е, можуть писати класні речі, які не пов'язані з війною, і вони стануть частиною нашої літератури, і, можливо, навіть більше того. От, але все ж таки ця війна, вона для нас екзистенційна, і це, мабуть, найбільше, що вплине на нашу культуру, на, на подальше покоління, на майбутнє. І е, І військова культура, військова поезія і проза, вона займе дуже велике місце в цьому всьому.
Звичайно.
І я собі розумів, що в мене два варіанти як письменника. Або я залишаюся, і я просто не зможу писати, не буду писати, тому що, ну, або я піду на війну, там два шанси. От, або я загину, або я буду жити далі, там цілий чи не цілий, це інше питання. От, але якщо я виживу, я буду спокійно дивитися в майбутнє, мені не буде за мене соромно, і я би хотів, щоб в мене була така можливість описати цей досвід.